Гай-Нижник написав надзвичайно цікаву, пізнавальну книжку про гетьмана Павла Петровича Скоропадського і про те, як він прийшов до влади, і про той короткий період часу, коли між 29 квітня 1918 року і 14 грудня 1918 року він перебував при владі, намагався порятувати Україну від цього всього соціалістичного хаосу і якось ввести її в цивілізоване коло народів, врятувати від громадянської війни, від навали радянської Росії, від більшовизму зовні і більшовизму внутрішнього, який у нас тут колядував всередині країни, про що у нас зараз не люблять дуже говорити, у нас більше розповідають про те, що це все прийшло ззовні, десь з-за кордону, а що тут у нас були такі люди, які мало чим